Всім бажаю здоров'я козацького. Е, Сьогодні хочу поговорити на тему, коли е, людина, тобто військовий, військовослужбовець, повертається додому з ампутацією або на кріслі колісному. Е, Нам з суспільством потрібно зробити так, аби йому було комфортно е, повертатись в наше не зовсім таке суспільство, яке його зрозуміє. До чого я веду? Бо військовий, який пережив бойові дії, оцінює життєвий шлях по-іншому, а суспільство живе ще по-іншому. І нам потрібно докласти усіх зусиль, щоб цивільним постаратись зрозуміти військових. Е, Що хочу попросити від себе, та як людина з інвалідністю, яка пересувається вже на кріслі колісному вісімнадцять років, хочу попросити від себе для них поваги, е, розуміння, підтримки в будь-чому. Просто підійдіть, просто поговоріть. Для вас це дуже мало, а для них підтримка, увага і взаєморозуміння — це для них саме найважливіше. Всім добра, у всіх все буде добре. Слава Україні, слава нації!